Привіт, мене звати Олеся, і сьогодні в нас друга серія сіми смертних гріхів менеджера. І наступний, другий гріх – це лінь. У нас все стабільно, навіщо щось міняти? І саме в цей момент команда почала втрачати сенс, швидкість і віру в зміни. В чому суть? Лінь в менеджменті – це не про те, щоб нічого не робити, це про пасивність, замасковану під стабільність. Такий гріх звучить дуже переконливо. Ми не змінюємо процеси, бо команда звикла. Це не пріоритет, зараз ми так завантажені. Ніхто не скаржиться, значить усе ок. Не кидай гайку в мотор, якщо все працює. Насправді це відмова від відповідальності за зростання. Системи не розвиваються самі. І якщо ми не сіємо зміни, ми сіємо застій. Чому це трапляється? Бо комфорт в робочій рутині, менеджер теж людина. Стабільність дає таке відчуття контролю, передбачуваності, безпеки, особливо зараз. А зміни – це завжди турбулентність, конфлікти, обговорення, невідомість. І лінь – це коли ми підсвідомо обираємо спокій замість зросту. Фокус на виконання, а не на розвиток. Більшість менеджерів міряють себе метриками. Скільки задач, яка продуктивність, скільки раз я попав в дедлайни. Але немає метрики, наскільки моя команда стала сильнішою цього місяця. І в тому розвиток завжди після релізу, який ніколи, чуєте, ніколи не закінчується. Бо це такий страх зрушити з місця. А що, якщо стане гірше? А раптом команда не зрозуміє. Мені скажуть, що я якісь проблеми вигадую. Цей страх – це теж форма ліні. Лінь бачити правду. Як менеджерська лінь проявляється, ми роками працюємо за одним шаблоном процесу, ті ж самі мітинги, ті ж самі регламент, ті ж самі формати, з тими самими питаннями. І всі знають, що на сімдесят відсотків це неефективно, але всі ж звикли. Тишина ретроспектива, все норм, ідемо далі. Бо всі ж знають, що нічого не зміниться, і менеджер не ініціює, значить можна й мовчати. Ти досі закриваєш ті ж самі тимчасові баги. Знаєте, ті таски, які тимчасово на місяць, але живуть вони вже там півроку, рік. І це лінь, не командна, твоя. Бо ніхто не сказав «стоп, давайте перепроєктуємо». Ви ж не шукаєте нових людей, поки нічого не горить. Ресурсна діра дуже помітна, але ви ще так трошки протягнемо до першого вигорання, до втрати ключового інженера, до пожежі. Запитай себе чесно, коли ти останнє ініціював зміну? Не тому, що горіло, а тому, що можна просто було покращити. Які процеси в нас працюють просто такі за інерцією?
Яку дрібну проблему ти ігноруєш вже кілька місяців, бо не хочеш в неї лізти? Що зробити з цією лінню? Веди ритуал ревізії здорового глузду. Раз на місяць тридцять хвилин саморефлексії. Можна зі своїм колегою, можна з лідом команди. Що ми робимо тільки тому, що так звикли? Що працює, але не зростає? Які питання я уникаю задавати собі? Можна створити простий шаблон в Notion або в Confluence, і це вже не хаос, це вже буде система. І зроби такий kill list задачі звичок. Напиши, які митинги можна вбити, які таски можна не робити, які комфортні flow гальмують ефективність. Наприклад, щотижневий демо, на який ніхто не приходить, в топку. Запишемо відео і викладемо. Делегуй не тільки задачі, а й покращення. Обери людей, які будуть відповідати за таке вдосконалення. Хтось буде оптимізувати комунікацію, хтось перегляне процеси, хтось буде досліджувати нові фреймворки. Не ти маєш все ініціювати, але ти маєш створити середовище, в якому зміни – це звичка. Замість просто працюємо, формулюй зростання. В кожній людині має бути зона розвитку, а не просто таски, регулярний фідбек, а не просто на performance review, видимий прогрес навіть у дрібницях. Лінь менеджера – це коли ніхто не скаржиться. Менеджмент знають всі, знає, куди зростають, але тренуй мислення змін щодня. Маленька правда раз на день в чаті або на стендапі одне спостереження. Я помітив, що ми втрачаємо двадцять відсотків часу на X там, активність. Це точно потрібно, навіть якщо нічого не зміниться. Запускається колективне мислення команди. І це такий антипод ліні. Лінь – це не про відсутність дій. Це відмова бачити те, що потребує змін. Це така тиха деградація, замаскована під все працює. Але менеджмент не про стабільність, а про системне покращення без хаосу. Іноді, щоб змінити, не треба перевертати все. Достатньо подивитися чесно і почати з малого. Справжня протилежність ліні не гіперактивність, а уважність. До зустрічі ще в п'ятьох наступних відео про сім смертних гріхів менеджера. Підписуйтесь, буде цікаво.